Доброго дня, друзі! Хочу запросити вас приєднатись до флешмобу «Запали свічку у День пам'яті». В суботу, двадцять другого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, на центральній площі міста Світловодськ буде проводитись вшанування пам'яті загиблим у Голодоморі тридцять другого — тридцять третього років. Також відбудеться невеличкий мітинг. Ми запалимо свічки на згадку про тих, хто загинули в ті лихі часи. Також буде показаний фільм, е, який підготово-, підготують і покажуть для всіх небайдужі громадяни міста і нашої країни. Закликаємо вас приєднатись до цього флешмобу. Хто не зможе прийти, розповідайте друзям, може хтось із ваших друзів прийде і вшанує цю пам'ять. Чекаємо вас о сімнадцятій годині двадцять другого числа листопада місяця дві тисячі чотирнадцятого року. Ми будемо чекати на вас.